Всім привіт! Протягом минулих чотирьох відео ми вивчили такі компоненти, як Scaffold, Top App Bar, Navigation Bar, а також Backhandler. Всі ті штуки присутні в ось цьому додатку, значить, Top App Bar зверху, Navigation Bar знизу, Backhandler оброблює натискання на кнопку назад, ну і всі ті компоненти загалом завернуті в Scaffold. Тому залишилось із наявних компонентів тут вивчити лише окремо випливаюче меню, або pop-up меню, або drop-down меню. Це меню з'являється при натисканні тут на кнопку. Тому поїхали! Значить, беремо чистий проект, в якому є Main Activity з єдиною composable функцією AppScreen. Всередині AppScreen тут присутній лише один контейнер column, в якому просто знаходиться кнопка. Більше поки нічого тут нема. Відповідно, на прев'ю цей мегаскладний додаток виглядає ось так. Просто кнопка посередині білого екрану. І от наша задача зараз зробити так, щоб при натисканні на цю кнопку дійсно з'явилось випливаюче меню. Тому в Jetpack Compose для того, щоб показати меню на екрані, тут потрібно використати компонент, який називається DropdownMenu. Цей компонент він приймає два обов'язкові параметри Expanded та onDismissRequest. Параметр Expanded, сюди можна вказати значення або true, або false. І відповідно, якщо ви напишете тут false, то меню буде приховане, ну а якщо true, то меню буде показано на екрані. Тобто, я думаю, що ви вже здогадались, що тут треба використовувати state. Якраз для того, щоб у процесі роботи додатку можна було за допомогою state змінювати значення параметру expanded там з false на true і навпаки. Тому, ну що, давайте на початку функції дійсно додамо змінну там show pop-up menu, і яка буде state ом з типом boolean та зі значенням false за замовчуванням. Тобто меню для початку буде приховано якраз за false, і тоді в параметр expanded ми передаємо значення зі state. Далі, в блоці коду onDismissRequest тут змінюємо state, тобто пишемо showPopUpMenu рівне false. Адже якщо що, блок коду onDismissRequest якраз і викликається тоді, коли меню треба приховати. Відповідно, якби ми тут не прописали showPopUpMenu рівне false, то після відкриття меню воно б так і залишилось назавжди відкритим. От. Ну і вище, значить, при натисканні на кнопку тут навпаки пишемо showPopUpMenu рівне true. Далі, особливість роботи компоненту DropdownMenu ще й заключається в тому, що він звертається до батьківського компоненту та бере його позицію на екрані, щоб розрахувати власну позицію от випливаючого меню.
В нашому випадку батьківський компонент — це column, який до того ж ще й розтягнутий на весь екран. Тому в поточній конфігурації, коли ви натиснете на кнопку, то випливаюче меню буде показано не біля кнопки, а десь там з краю всього екрану вашого додатку. А це якби не зовсім добре. От, щоб такої жесті не було, треба зробити один трюк. А саме той компонент, який запускає DropdownMenu, і плюс сам компонент DropdownMenu, от їх треба додатково загорнути в контейнер box. Який цей контейнер box, да, він і буде містити всередині і саму кнопку, і меню, яке запускається при натисканні на кнопку. Наступний крок. Зараз меню у нас пусте. Всередині тут нічого нема. Відповідно, треба меню чимось заповнити. І в цілому тут можна додавати знову ж таки будь-які composable компоненти, але як і в попередніх відео, де ми вивчали там top app bar, navigation bar, так от і тут. У випадку з DropdownMenu є вже зарані підготовлені компоненти для використання у комбінації з DropdownMenu. А саме, пункти меню ви можете легко додавати за допомогою компоненту DropdownMenu Item. Цей компонент DropdownMenu Item теж має два обов'язкові параметри – текст та onClick. Параметр текст, ну, зазвичай тут просто показуємо текстову мітку з назвою елементу. Ну, а параметр onClick – це блок коду, це лямбда, яка буде виконуватись при натисканні на конкретний пункт меню. От давайте при натисканні будемо показувати тост повідомлення. Для цього нам знадобиться контекст, який ми можемо отримати за допомогою механізму Composition Local. Далі в onClick для пункту меню пишемо toast точка makeText, передаємо туди контекст, далі пишемо сам текст, рифма получилась, прикольно. От, пишемо той текст, який необхідно показати. Ну і плюс пишемо, скільки часу буде показуватись повідомлення. Ну і на сам кінець викликаємо метод show. І в кінці також не забуваємо приховати назад popup меню за допомогою стейту show popup menu рівне false. Ви, звичайно, можете спитати, навіщо два рази приховувати меню? Да, один раз в onDismissRequest та другий раз в onClick. Справа в тому, що блок коду onDismissRequest він буде спрацьовувати в тих випадках, коли ви або натискаєте на системну кнопку назад, або коли ви натискаєте кудись в сторону від самого меню. А от коли ви натискаєте на сам елемент меню, то в цих випадках onDismissRequest не спрацьовує. Тому так необхідно прописувати логіку закриття меню і в DismissRequest, і додатково в кожному елементі меню. Такі от справи. Давайте ще продублюємо елемент меню, щоб цих елементів було ну хоча б два штуки. Просто другий пункт меню він буде називатись чуть-чуть по-іншому, і він буде показувати в тост-повідомленні чуть-чуть інший текст. Також, до речі, за бажанням між пунктами меню можна показати там розділову лінію за допомогою компоненту Divider. От. Після цього запускаємо програму на виконання і подивимось на результат вже в емуляторі.
Отже, бачимо одну єдину кнопку по центру екрану. Тепер натискаємо на неї. Бачимо, як відкрилось випливаюче меню з двома елементами. Вибираємо перший елемент і показалось повідомлення з текстом один один один. Далі спробуємо перевірити другий елемент, другий пункт меню. Значить, тепер показалось повідомлення з текстом два два два. І після кожного натискання, до речі, на елемент меню, от саме меню автоматично закривається. Бо саме таку логіку ми і прописали в onClick. Ну і також, якщо відкрити меню, а потім натиснути на кнопку назад, то меню також закриється. І якщо відкрити знову меню, а потім натиснути десь поза меню, то ефект буде такий самий. Меню закривається. Це якраз ото ці два випадки, коли спрацьовує блок коду onDismissRequest. Таким чином, ми познайомились з базовим використанням компоненту DropdownMenu, познайомились з обов'язковими параметрами. Але окрім обов'язкових параметрів, є й інші, опціональні параметри. Давайте їх і розглянемо. Перший необов'язковий параметр називається Enabled, і тут і так все зрозуміло. Якщо цьому параметру вказати значення false, то тоді сам пункт меню стане сірим і на нього не можна буде натиснути. Далі, параметр Leading Icon, а також параметр Trailing Icon, вони дозволяють додати до пункту меню дві іконки. Leading Icon додає іконку на початку елементу меню, а Trailing Icon, відповідно, в кінці пункту меню. Всередині можемо там цих параметрів просто задати компонент icon і вказати в ньому якусь рандомну випадкову іконку. Ну і те ж саме, в принципі, можна зробити в іншому параметрі. Да? Тут теж можна використати той же самий компонент icon, просто для наглядності з іншою іконкою. От тепер, якщо запустити проєкт на виконання на емуляторі, то що у нас вийде в результаті? Значить, при подальшому відкритті меню ми можемо побачити, що тепер це не просто там текстові елементи, а прямо от пункти меню з іконками можуть бути. От так от це і працює. Далі, наступний параметр називається Content Padding, і він дозволяє додати відступи для контенту всередині там кожного елементу меню. Це буде відступ одночасно там і для тексту, і для іконок. Наприклад, вкажемо тут padding values зі значенням там сорок точка D P. Тепер, якщо запустити програму на виконання, то що в результаті? В результаті конкретно отой один пункт меню, для якого ми додали padding, він явно стає більшим за рахунок додаткових відступів зі всіх сторін. Ну і само собою, ви навряд чи так будете робити в реальних додатках, але ну така можливість у вас дійсно є.
Далі, наступний параметр називається Colors. Ну, насправді тут все по аналогії, як і у компонента Navigation Bar, да, там з позапопереднього відео. Значить, в Colors можна покласти значення, яке генерується функцією menu defaults точка itemColors, де є аж шість аргументів. Text Color – це колір тексту всередині елементу меню, Leading Icon Color – це колір іконки перед текстом, Trailing Icon Color, Color – це колір іконки після тексту, ну і параметри далі Disabled Text Color, Disabled Leading Icon Color та Disabled Trailing Icon Color – це кольори тексту та іконок для випадку, коли параметр Enabled рівний false, тобто коли пункт меню відключений. Думаю, що тут і так все з кольорами зрозуміло, тому додатково там пояснювати, перезапускати додаток і дивитися, як працюють кольори. В принципі, думаю, тут ніякої додаткової пояснювальної роботи робити не потрібно. А наостанок залишається лише параметр Interaction Source, який дозволяє відслідковувати події там натискання, відпускання елементу меню, але це окрема тема, тому розглядати цей параметр ми зараз не будемо. А тому переходимо від елементу меню до самого меню, тобто до контейнера DropdownMenu. Тут ми вже знаємо обов'язкові параметри Expanded та onDismissRequest, але окрім них є ще два опціональних параметри, на які теж варто звернути увагу. Перший з них називається Offset, і він може бути використаний просто для того, щоб змістити меню в ту чи іншу сторону, там, по вертикалі та по горизонталі, за допомогою класу D P Offset з аргументами X та Y відповідно. Ну і другий опціональний параметр називається Properties. От він вже більш цікавий. Сюди можна задати у якості значення об'єкт типу Popup Properties. І цей об'єкт, оцей клас, він містить додаткові флажки, додаткові параметри поведінки для випливаючого меню. Значить, Focusable е, означає, що випливаюче меню воно може отримувати івенти від кнопок клавіатури, да, та від кнопки назад на телефоні. Це буває корисним для тих пристроїв, де нема сенсорного екрану. От. А якщо Focusable вказати false, да, то тоді ви тільки тапами можете взаємодіяти з цим меню. А далі, параметри Dismiss on back, Backpress та Dismiss on Click Outside, вони якраз і дозволяють вам при натисканні на кнопку назад та при натисканні на регіоні поза меню закривати це саме меню. Тобто, якщо тут стоять значення true, то блок коду onDismissRequest буде виконуватись. Ну а якщо ви візьмете і поставите обом параметрам значення false, то тоді якби все, onDismissRequest просто не буде викликатись при відповідних подіях, та при події натискання на кнопку назад та при події натискання десь за межами pop-up меню.
Далі йде цікавий параметр Secure Policy, який за замовчуванням він наслідує політику безпеки батьківського вікна з Activity. Але також за бажанням ви можете використати значення, наприклад, secure flag policy точка secure on, і в результаті контент, який буде всередині pop-up меню, ви його не зможете там заскріншотити або записати на відео інструментами Android. В цьому випадку замість pop-up меню там буде на їх місці показуватись просто чорний прямокутник. Ну, це може бути корисним, якщо ви, наприклад, використовуєте випадаюче меню не як меню, а як там якесь вспливаюче вікно для відображення секретної інформації, там паролів, ключів користувача і так далі. Далі, потім йде у нас параметр Exclude from System Gesture. Ну, це стосується такої новомодної штуки в останніх версіях Android, яку я постійно відключаю у себе, бо вона неудобна. Е, значить, цей параметр — це про жести навігації замість ось цих от нижніх кнопок. Загалом параметр Exclude from System Gesture, він доволі специфічний і він вступає в силу тоді, коли випливаюче меню показується конкретно от зліва знизу екрану. Тобто зараз то от у нас все нормально, да, бо меню в центрі екрану знаходиться, але можуть бути випадки, коли у вас випливаюче меню знаходиться от десь ось тут. Да? І тоді це випливаюче меню, воно може конфліктувати з жестом навігації для переходу на попередній екран. Відповідно, якщо ви вкажете значення false для exclude from system gesture, то жест переходу назад він буде спрацьовувати навіть поверх випливаючого меню, і відповідно цим жестом ви будете меню закривати. От. А, і наступний параметр, значить, clipping enabled. Якщо ви поставите замість true сюди значення false, то випадаюче меню тоді зможе вилазити за край екрану вашого додатку. В більшості випадків така фіча не потрібна, бо меню зазвичай і так невелике, але якщо вам вдруг така штука знадобиться, то параметр Clipping Enabled вам прийде на допомогу. Правда, він цей параметр він може в тому числі ваше меню взагалі показати за краєм фізичного екрану девайсу, ну, то такі нюанси, скажімо так. І останній параметр Use Platform Default Width, значить, за замовченням він false, а це означає, що меню по ширині може займати всю площу екрану додатку, якщо ви цього захочете. А от якщо ж цей параметр поставити в true, то тоді меню по ширині буде більш обмеженим, і навіть якщо ви там в коді спробуєте поставити там ширину меню в тисячу D P, то тоді у вас <laughs> нічого не вийде. От такі от справи. Тобто просто системне обмеження pop-up меню по ширині. І більше параметрів у нас не залишилось. Тому таким чином сьогодні ми вивчили основи компонентів DropdownMenu та DropdownMenu Item. Виходить, що тепер ми окремо знаємо, як працює Scaffold, як окремо працює Top App Bar, окремо Navigation Bar, потім Backhandler і ось вивчили ще й DropdownMenu.
Ну а щодо компоненту Floating Action Button, то я ще в попередньому відео казав, що вивчення цього компоненту це буде вам домашнім завданням. А так, в принципі, кожен компонент окремо ми вже розглянули. А значить, починаючи з наступного відео, ми вже будемо все це діло розглядати більш комплексно. І потім, врешті-решт, скоро перейдемо і до навігації в Jetpack Compose. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Код проекту з pop-up меню, як завжди, доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую всім за увагу, бувайте здорові та удачі!